Так, привіт всім, з вами Sky Vanya. Вот мій аккаунт Sky Vanya. Я вообще охерів, коли я що видів на Google карті. Ну, я обично лізу, я туди щось знаходжу, щось інтересне. Так, дивіться всім. Заходимо, шукаємо Тайвань. Так, де у нас Тайвань? Во, Тайвань. Заходимо в Тайбей. Заходимо в Тайбей. Можемо включити карту спутника. Доходимо до червоної лінії. Бачите, тут така червона лінія. Від неї гортаєте вверх, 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 вверх. Тут є вертольотна площадка. Бачимо її, от така. І тут є А-25. Нажимаємо. Панорама, дивимося, тут хлопчик, тут дівочка, щось у дівочки вітер такий пролетів, щось таке серйозно, пес кудись дивить. Тут чувак, у чувака газета вилетіла, щось стало, що прикол. А гортаємо той у бук, а тут що за на? Супермен? Фіга собі, і дивіться. Ви розумієте, в чому прикол? Це така воронка, як сверхзвукова скорость, на яке запечатлена. І факт то, дивіться. Я в афігі просто. Хто хоче, може перевірити сам. Всім пока-пока. Підписуйтесь на канал, мені цікаво.